Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії неймовірна, неперевершена, яснобачуча медіум Анна Атаманова. Доброго дня, Анно!
Доброго, дуже дякую за такі класні слова.
Вони щирі. Анно, ну почнемо. Давайте подивимося не зовсім хороші новини, але які цікавлять кожного. Яка ж майбутня доля Авдіївки, Бахмуту та Мар'їнки?
Пусто, Авдіївка, пустота і зачистка від українців, щоб максимально туди притягти зброї. Але ми на це і також очікуємо і розраховуємо. Є і в нас свої стратегії, план відступу, він уже оговорений, вимушений такий період у нас, що ми маємо відступити, щоб зберегти час. І хочеться, щоб більше життів зберігалося. Тепер постріли будуть сильні. Хімічні, от хімію я відчуваю, мені пахне хімією. Удар невеличкими хімічними ракетами буде. Дуже багато душ убитих і надто багато крові, дуже багато сліз материнських і задоволення, посмішка, насолода Росії, влада посміхається, сміх, але потім зненацька і у них буде прильот, також будуть жертви, це будуть дуже маскувати, щоб люди не дізнавались про це.
Анічка, просто мурашки по шкірі від ваших слів. А от хочеться трошки перекрити цю інформацію якоюсь більш позитивною. Чи бачите ви сльози на Росії? Ну, ви сказали частково, але чи буде чи частково, чи все ж таки є можливість і вірогідність, що це буде дійсно масово? Що вони з мечем прийшли і від меча загинуть?
Дуже складно здолати це нашестя, і Росія, кажу чесно, як на мене, набирає обертів. Дуже багато йде до них ракет і зброї. Але в них сильна, серйозна підтримка. І тут, а в Україні Європа як чомусь як спить. Не готує. Вони готуються, але не так, ніби це минеться. На Україні зупиниться, насправді ні. А своєю безпокараністю Росія тільки ще більше входить в азарт, і вже зараз будуть провокації в інші країни Європи, НАТО, щоб показати свою авторитарність перед світом.
От ви згадали про інші країни. Зараз під найбільшою загрозою знаходяться країни Балтії. Чи буде все ж таки порив Росії, чи зайти туди, чи є небезпека цим країнам?
Трошки пізніше є. Відповідь буде, але готуються більш серйозніші зброї, я казала, космічні, з космосу. Постійно будемо чути, що там ураган, наводнення. Я бачу, як пробують, тестять зброю, хімічні зброї будуть використовуватись. Україні потрібно вихід шукати в дипломатії. Не тільки в, ну, тобто, опір і стримувати – це також час на виснаження. Є в нас сила, є, але ж дуже складно. Тут я бачу, що підписання йде якихось паперів, перетрансформування, якісь союзи Європи, все буде змінюватись. Території будуть змінюватись в майбутньому.
Ви сьогодні вже не раз згадали про хімічну зброю, що вона буде застосовуватись і будуть ракети з хімічною зброєю, чи якось так. А чи застосовувалась вже на території України ворогом хімічна зброя?
Так, застосовувалась в невеликій кількості, і оцей туман, ця така погода і радіація в повітрі, але наші сили, охоронні сили, духи природи, вони відштовхують вітром, відштовхують Усіляко в інших напрямках. Більш як в Польщу йде. От в Польщі там зараз дуже такі радіаційні прилади потрібно вимірювальні їм, щоб перевіряти. І в Росії також є. В Україні це буде все в полегшеній формі, хоча руйнувань буде дуже багато. Україна буде пошарпана, Україна буде зруйнована, особливо в тих містах, де вони лютують. І тут важливо зберегти Київ, Київщину. Дуже важливо. І треба всім старатися прикласти зусиль зараз в такий складний час, максимально захищати, ставити захист на військових, на міста, що є сили.
А ось ви сказали про територію Польщі. Зараз там на кордоні в нас плачевна ситуація. Що бачите з цього приводу, як далі будуть розвиватися стосунки?
Ну, ми у вас, здається, казали, що ще будуть конфлікти з Польщею повторюватись. І я бачу ще, це показові, це сплановані акції для того, щоб Росія бачила, що Польща нібито проти нас, тому що вони бояться удару. І тому такі будуть відбуватися ще. Потрошку будуть показові такі відбуватися. Це ну, театр.
Ну а як же ж стосунки з Україною? Як вони будуть розвиватися, якщо поляки хочуть показати, що вони якби наче проти нас, тому що бояться, як же ж будемо ми далі вести перемовини?
Подвійна гра. Подвійна гра. І так, і так, на два боки. Їм ніби й шкода нас, але ж вони і за себе переживають, хвилюються. Ну, то буде так. Ніби й допомагають, ніби і отакі от будуть акції, протести.
Анічка, а тепер давайте все ж таки повернемось до України, адже вже не за горами весна. Чого ж чекати українцям у березні місяці? Які прогнози від вас?
Україні би домовитися, влаштувати дипломатичний міст хоч якось з Китаєм, було би набагато легше. І оця машина, механізм на знищення нації України була би трошечки пригальмована, повірте.
Китаю дуже потрібна поставка їжі. Росія в цьому обіцяє їм допомогти, хоча насправді такого не буде. Буде здорожчання цін, буде мало продуктів. Я не кажу, що буде повний голодомор, але Росія хоче якось Україну закрити саме в цьому плані, щоб Україна не була як годівницею для світу. Але Україні ще є шанс домовитися з Китаєм, хоча і нам також і образливо, що вони за Росію, допомагають Росії. Все ж таки ще можна використати шанс, тому що кожен день втрата неймовірна життів, а надалі в Європі будуть дуже складні часи. Сила бумерангу є, і хладнокровно спостерігати, так, ну можна давати, але якби всі одночасно допомогли Україні на початку, такого би не було. А зараз дотягнули до такого, що дійсно запущен той механізм, коли Всесвіт на грані, на межі виживання. Дуже багато людей відійде, буде сильна чистка, залишаться найкращі. Найкращі – це українці.
Оце позитивний прогноз. А ось смерть Навального дуже багато вже говорили, всі розуміють, що це була не просто смерть, так, тут навіть якби і без прогнозів. Але чи будуть ще в Росії такі показові смерті, які покажуть, що ні на яку демократію розраховувати там нічого?
Журналістів будуть залякувати, відомих медійних людей будуть карати. А дуже багато зараз бачу змушення естрадних співаків підтримувати дуже от весна, якісь такі співи, свято, гучні такі розголоси за Росію. Прапорів дуже багато бачу, дуже багато. Тримати людей в страху, концентрація енергії в центрі, увага, як маріонетки. От дуже багато їхніх зірок п'ють на наркотиках. Україна в сльозах, але не на колінах.
Мають бути якісь підписання документів в будь-якому випадку. І в наступ так, Росія пішла, але ми будемо показувати такі неймовірні поступки наші військові, що просто всі в шоці. І розрахунок на те, США, план, що Росія виснажиться економічно, неправильна стратегія. На виснаження повільне не спрацює. Тут виснажується Америка. Вони зрозуміли зараз, що вони виснажились, потрібно було швидко діяти. Я казала, що кожна дія має бути швидко. Час – це неправильна стратегія. В бізнесі, прийнятті рішення постійно потрібно активно, швидко. Заробляти гроші також потрібно швидко. Не потрібно відкладати на інший день чи момент. Це неправильна стратегія. І за це буде серйозна відплата в Америці. Сильно рухнуть їхні акції, вкладання грошей. Багато, я бачу, щось з великими сумами буде. Блокування, банківська система. Колапс. Може відбутися повний колапс, хаос. Про це зараз не кажуть. Але тут <laughs> іде повністю зміна, трансформація не в Україні, а в всьому світі. Змінюються воєнні, будуть союзи утворюватись. Зараз наші навчають і готують <laughs> наші військові, не наших військових вже, а наші військові в інших країнах, які хочуть прийти нам на допомогу. І вже зараз на старті є авіація. Не переживайте, якщо на Київ активно будуть наступати, я бачу, що буде вилітати авіація. Не зовсім нас покинули. Трошки змінено стратегію, все буде по-іншому. Росія себе почуває комфортно, хоча в них постійно буде бавовна, все будуть закривати, замилювати очі людям. Двохсотих не будуть відправляти, а переважно будуть залишати, щоб люди не плакували і не зрозуміли, що трапилось. Зараз вони розуміють в Росії, що дуже швиденько потрібно вирішити з Україною, дуже швидко порішити владу. Тому ПВО відбивати дуже потрібно бути уважними. Ціль – це наша влада. Якщо наша влада буде переміщатися в інше місто, я бачу, от є якісь такі цікаві ідеї, то будуть бити туди.
Їм потрібно роз'їхатись, постійно буде президент наш активно їздити, залучатися підтримки, домовлятися. Але ключ – це Китай. Китай буде мати важливу дуже роль. В них найсильніша зброя зараз у світі, найсильніша, найпотужніша. Тим часом, коли Росія і Україна воювали, Китай дуже-дуже тестив і нарощував свої збройні запаси. І в них є козир, це кліматична зброя, яка буде теститись на інших територіях. Скоро про це будемо в новинах чути, але не будемо розуміти, що відбувається.
Анно, а от дружина Навального Юлія зможе якось хоча б спробувати продовжити його справу? Чи вона все-таки піде в тінь?
Ви знаєте, в неї зараз якийсь і шок, і з одного часу полегшення, тому що тільки вона знала, які тортури переживав Навальний. Повільно уколами ін'єкції вводили. Серце, я бачу, як стискалося, ну, біль була сильна, муки. І він вже в останній час якось більш їх так підначував, провокував, щоб скоріше його вже не мучили і відпустили. Як трофей, показово, пишатися будуть цим. Дружина. Ну, якісь там спроби будуть, але особливо ні. Я не бачу, що зараз буде покарання за це. Розчарування в міцності Америки в усіх, в усьому світі. Всі розчаровані. Хоча Україна неймовірні результати показує. Нам би більше зброї, ми би ще б трималися. І дай Боже, нам доставлять те, що планують швидше. Будемо тримати, відстоювати, але буде змінюватись. Якось будуть, є запасний план по ліквідації на крайній випадок. Це якісь змінювати назви, комбінувати, якісь частини, перерозподіл і залучатися підтримкою інших країн на певний період.
Анічка, а зараз наостанок хотілося б задати питання від наших глядачів. Адже хочу нагадати, що ми читаємо всі коментарі, стараємося реагувати максимально. Тож, якщо у вас також є питання до Анни чи інших експертів, завжди пишіть їх у коментарях. Отож, хотілося б задати запитання від нашої глядачки до вас як до медіума. Коли у людини там син або родич самогубця, чи можна вийти з ним на контакт і чи можна допомогти йому перейти?
Дивлячись, який майстер. Якщо майстер з, ну, як для вас, для людей, з ключницею, може входити в певні прошарки низів, так, будь ласка, я, наприклад, маю дозвіл, я можу і постійно саме от з такими вбивцями я і спілкуюсь, тому що у людей дуже багато питань. Те, що я найбільше не любила з дитинства, це бачити духів. От я не хотіла, мені це не подобалось, а зараз я розумію, що цим я можу допомагати людям, давати останні надію, якесь розуміння, знаєте, і це важливо. Є тонка грань між живими і неживими, але вони є, просто вони переходять в інший вимір, і все. Тут потрібно спокійно. Я, як провідник, я можу спокійно побалакати, допомогти і бути як, знаєте, зв'язок, телефон між живим і неживим. Раніше мені дуже було важко, в мене йшла часто носом кров, мені закладало вуха, мені було важко, це, знаєте, як давило, тиснуло. А зараз вже з війною я настільки звикла, прийшла вже, досвід набрала певний, і вже з легкістю все нижче і нижче я можу ходити. Я можу спілкуватися з помічниками диявола, я можу спілкуватися з космічними істотами, які зверху приймають важливі якісь рішення, можуть енергетично впливати. Зараз енергетичний ресурс каміння дуже сильно стягується в Україні. Особливо, коли багато сліз, зараз дуже така смачна енергія для інших створінь, низів, але зараз той час, і навіть от можете підтвердити, що темне і світле, воно одно якесь цільне, і всі стають руку об руку на захист України, бо в Україні дуже важлива територія, дуже сильна, енергетична, потужна енергія. І у нас, коли знайшли оці родовища, камінь дуже багато, саме маріонів і інших, і ще є ресурси, про які зараз дізналися, і оце ж йде, як за ласий шматок війна. Кому ж дістанеться? Літій тільки що вартує.
Україна неймовірна, Україна містична взагалі і дуже сильна, енергетично покалічена, знищена, неправильно було спрямована оця енергетика. Довгий час з України йшов відтік сильний в Росію з церков, коли російські оці молитви були, до Росії ми йшли, а наша була ослаблена. Тільки зараз ми маємо шанс наростити нашу українську енергію, і це нам дуже вдається швидко. Головне встояти, втриматись. Тут кожен крок має бути виваженим, продуманим і дипломатія. В будь-якому разі дипломатія.
Анно, надзвичайно вдячна, що завітали до нас в студію. Вірю, що невдовзі знову зустрінемось і поговоримо про такі важливі та актуальні питання.
З великим задоволенням.
А всім глядачам я нагадаю, не забудьте тиснути дзвіночок, ставити лайк та підписуватись на канал. А з вами була я, Тетяна Гай, на каналі Ясно Бачу.